Привіт, малята! До мене за допомогою звернувся їжачок Кузя. Він іще маленький і не вивчив, які гриби можна їсти, а які ні. Допоможемо йому? Добре. В лісі він знайшов таку красиву галявину і на ній дуже багато грибів. Давайте сядемо в машину, щоб швидше туди потрапити. Ось, ми вже і потрапили. Вау, дивіться, скільки їх тут! Тепер я розумію, чому Кузя розгубився. Діти, а ви вже знаєте, що гриби бувають їстівні і отруйні? А давайте зараз уважно подивимось на нашу галявину і розберемо, якісь грибочки можна їсти, а які ні. І тоді покладемо до кошика Кузі. Дивіться, ліворуч під березою сидить грибочок. Він називається підберезовик. Він їстівний, а називається так через те, що росте під березою. Давайте покладемо його у кошик. Так, а ще праворуч під ялинкою сидить грибочок. Навіть два. Вони називаються маслюками. Він також їстівний, а називається так, бо його шляпка ніби намазана маслом і до неї все-все липне. Ой, погляньте, а ще у нас знизу жовтенький такий гриб є. Він називається лисичка. А як ви думаєте, чому він так називається? Правильно, бо за своїм кольором він схожий на лисичку, і їжачок також забере його з собою. Ой, дивіться, а що це за гриб у лівому куточку? Це мухомор, він дуже-дуже отруйний, тому для людей ні в якому разі його брати не можна і навіть чіпати руками заборонено. Хоча його тваринки можуть їсти, навіть вони їм лікуються. Але їжачок Кузя не буде його з собою брати. Діти, їжачок Кузя дуже дякую вам за допомогу. А також хочу вам нагадати, пам'ятайте, що грибів дуже-дуже багато. Без дорослих ні в якому разі їх збирати не можна. А також не можна збирати ті гриби, про які ви не чули і не бачили, бо потім може виявитися, що вони отруйні, тому будьте пильні. А зараз наша подорож вже добігає до кінця. До нових зустрічей, малята!